І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І сьогодні у нас у Crash Test Drive машина Moskvich 412 Street Racer Alpha. Давайте подивимось на цю машину. Ось вона. Ось вона. Непогана, така крута. Для Ніко вона в самий раз піде. Ладно, давайте подивимось. Так. Ось такі, до речі, колеса. Так, ось такі колеса. Я перевіряв, до речі, зараз. ОБС перевіряв. Так, ось такі колеса. Так. Ось такі фари перед. Радіаторна решітка. Капот ось такий. Ну ви подивіться. Ну просто, капот просто крутий. Він затонірован. Так. Ззаду ось такий спойлер. Номер. До речі, український номер. Український. Український номер. UA 04 78, 788 83 АА. Ну, москвич непоганий. Давайте подивимось, до речі, на салон. Салон, ну, салон так собі. Але, ну, непоганий, непоганий. Ладно, давайте подивимось ще на капот, ну, на двигун і на багажник. І будемо переходити до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному москвичі. Тюнінгованому, до речі, ось такий. З Роттердамської вежі. Давайте падати. Ух. Ух. Капот, капот, капот. Капот. Ух. Підвіскою. Так, ну що я можу сказати? Наш москвич на ходу. До речі. Він на ходу. Так, давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І зараз ми впадемо на ось такому блакитному москвичі 412-му, тюнінгованому. Давайте падати. Ми летимо. Ще не вдарились жодного разу. Так! І... Ух, підвіскою. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Пошкодження непогані. Колесо зажало. Так, колесо зажало. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо, впадемо. І так, ми на Роттердамській вежі. Так. Ми на чорному москвичі. І давайте падати. Москвич, падай. Давай, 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 давай. Ух. Передком. Ух. Багажник зацепили. Його ковбасить, ковбас. Ух. Ну, що я можу сказати? Він на ходу. Давайте ми ще раз на нього впадемо. Десь там. Ух. Народ. Машина нікому не потрібна. Не бита, не крашена. Продам. Ладно. Ладно, не хочете, так не хочете. Переходимо до наступного краш-драйву. Ще раз його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому москвичі 412-му. Так, такий білий був у нас на початку цього краш-тест-драйву. Давайте його зараз розіб'ємо. Летимо. Ух, передом вдарились. Ух. Боком. Боком вдарились. Ух. Ух. Ну що я можу сказати? Це було дуже боляче. Що я можу сказати? Це було дуже боляче. Перед у нас розбитий в хлам. Зад трошки. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І будемо завершувати цей краш-тест-драйв. Давайте цей колір залишимо. Зараз повернусь.
Ось такий білий москвич знову. І ми давайте падати. Ми падаємо. Ух, задом вдарились. Зад, ну, роздовбаний в хлам. Ух, передом. Ух, це було дуже боляче. Навіть кров залишилась. Ну, що я можу сказати, пошкодження непогані. Ви можете подивитись самі. До речі, давайте фару перевіримо. А, ні. Хлопці. Ладно, народ. Ладно. Будемо тоді завершувати цей краш-тест-драйв. Кому сподобався цей краш-тест-драйв, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!